Тиждень великих рішень у світі. У США та Китаї готуються підписати торговельну угоду, яка може змінити баланс глобальної економіки. Водночас Дональд Трамп та Сі Цзіньпін обговорюють можливі шляхи завершення війни в Україні. На тлі цього Вашингтон скасовує саміт із Путіним і розглядає постачання Києву пакет ракет «Томагавк». А в Україні триває активна дипломатія та узгодження нових кроків із партнерами. Більше у сюжеті Анни Янько.
Торгівельну угоду між Сполученими Штатами та Китаєм підпишуть уже наступного тижня. Документ має стати важливим кроком у стабілізації економічних відносин між двома найбільшими економіками світу. Про деталі завершення переговорів повідомив міністр фінансів США Скотт Бессент.
Я очікую, що ми обміняємося підписами, можливо, вже наступного тижня. Таким чином, наші фермери, які вирощують сою, яких китайці використовували як політичних пішаків, більше не будуть піддаватися тиску і повинні процвітати в найближчі роки.
Китай готовий до співпраці та підтримує взаємовигідний характер китайсько-американських економічних та торговельних відносин.
Китай готовий співпрацювати зі США, щоб діяти відповідно до важливих спільних домовленостей між двома президентами, постійно скорочувати перелік проблем та розширювати перелік співпраці шляхом діалогу та консультацій у дусі рівності, взаємної поваги та взаємної вигоди.
Паралельно зі зміцненням економічних відносин Вашингтон та Пекін обговорюють і політичні питання, зокрема, пошук шляхів завершення війни в Україні. Про це заявив президент США Дональд Трамп, коментуючи підсумки розмов із китайською владою.
Ми довго про це говорили, і ми обоє працюватимемо разом, щоб спробувати щось зробити. Ми погодились, що сторони зайняли позиції і воюють, іноді треба дати їм битися, але це, мабуть, божевілля. Але Китай допоможе нам, і ми разом працюватимемо над українським питанням.
Водночас у відносинах США та Росії нове загострення. Адміністрація Трампа скасувала запланований саміт з Путіним у Будапешті після отримання з Москви жорсткого меморандуму з вимогами щодо України.
Рішення скасувати Будапештський саміт стало кульмінацією значного повороту в політиці США менш ніж за тиждень після того, як Трамп, здавалося, схилився на користь Путіна, зокрема відмовившись від ідеї озброїти Україну ракетами «Томагавк» великої дальності. На той час американські чиновники вже мали все більше сумнівів щодо того, чи будуть подальші переговори з Росією продуктивними, якщо Москва не змінить своєї позиції.
Попри дипломатичну напругу, у Пентагоні дали згоду на можливе постачання Україні ракет «Томагавк». Остаточне рішення залишається за Білим домом.
Пентагон ухвалив рішення після оцінки, що це не матиме негативного впливу на запаси США, залишивши остаточне політичне рішення в руках президента Дональда Трампа.
На тлі міжнародних домовленостей Україна продовжує зміцнювати власні оборонні можливості. Президент Володимир Зеленський повідомив, що вже визначено нові стратегічні цілі для далекобійних ударів по території держави-агресора.
Разом із главами Служби безпеки України та Служби зовнішньої розвідки України визначили пріоритетні цілі для наших далекобійних санкцій на найближчий час. Обов'язково все реалізуємо.
Російська сторона, в свою чергу, заявляє про готовність до нових переговорів, проте наполягає на проведенні їх у стамбульському форматі.
Турецькі представники неодноразово підтверджували готовність надавати для переговорів майданчик у Стамбулі. Таким чином, усі умови для розвитку стамбульського трека є.
У Києві ж наголошують, усі мирні ініціативи мають бути узгоджені між Україною та її партнерами у єдиному документі.
У медіа зараз багато повідомлень щодо альтернативних планів. Мовляв, у США один, в Є С інший, в окремих країн ще якісь. Хочу чітко заявити, що це не так. Немає різних планів, з яких ми вибираємо. Тим більше немає планів, з яких обирає хтось інший. Є робочі дискусії щодо формулювань, але всі партнери перебувають у безперервній комунікації.
Спростували й повідомлення про нібито секретну зустріч у Мадриді. У Міністерстві закордонних справ України наголосили, це планова зустріч представників країн коаліції охочих.
Це регулярна зустріч на рівні політичних директорів з відповідним порядком денним. Нічого секретного та екстраординарного в ній немає. Ми в контакті з іспанською стороною щодо підготовки цієї зустрічі та будемо в контакті за її підсумками.
Наступний тиждень може стати знаковим у кількох напрямках – від підписання торговельної угоди між США та Китаєм до потенційних рішень щодо військової допомоги Україні. Паралельно тривають дипломатичні зусилля щодо формування єдиного мирного плану, який, за словами української сторони, має бути узгоджений з усіма партнерами. Анна Янько, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».